Вітаю вас, малята! Погляньте, хто це до нас завітав?
Привіт, маленькі друзі! Пам'ятаєте, я Жуж. Я дуже люблю науку, тому запрошую вас на заняття з математики. Повторімо разом наші чарівні слова. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати. Вирушаємо на заняття.
Дітки, погляньте, що це за нова фігура до нас завітала. Вона не має кутів. Вона вміє котитися, але це не круг. Подивіться, ця фігура схожа на м'ячик або кульку. Тож давайте серед предметів знайдемо ті, які схожі і мають форму кулі. Перевірте себе, що це? Апельсин, яблуко, помідор, кавун та м'яч. Отже, дітки, ця фігура називається куля. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи пласка? Спробуйте м'ячик щільно притиснути до столу або стулу. Або стисніть його міцно між долоньками. Не виходить, тому що куля об'ємна. А тепер, дітки, давайте познайомимось ще з однією фігурою. Вона також об'ємна, але має кути. І складається вона з квадратиків. Вірно, дітки, ця фігура називається куб. Давайте порівняємо куб і квадрат. Що у них є спільного? Так, правильно, у них є кути. І у куба, і у квадрата. Куб об'ємна фігура, і перевірити ми це можемо, також притиснувши його. Спробуйте куб притиснути до столу або стула, або стиснути міцно між долоньками. Не виходить, тому що куб – це об'ємна фігура. Давайте порівняємо кулю і куб. Це дві об'ємні фігури. Між ними це і є спільне. А чим вони відрізняються? Правильно, у кулі немає кутів, вона може котитись. А у куба є кути. Малята, запрошую вас на галявину. На ній виросли грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 грибочки. Визирнуло сонечко, і бджілки прилетіли на галявину збирати мед. Давайте порахуємо бджілок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бджілок прилетіло. Аж раптом пішов дощик, і бджілки вирішили сховатись, щоб не намочити крильця.
Кожна ж бджілка ховається під грибочок. Чи вистачить нам грибочків? Давайте посадимо бджілку під грибочок. Одна, друга, третя, четверта. Ось так, дивіться, одній бджілці не вистачило грибочка. Що потрібно зробити, щоб ця бджілка також сховалась? Знайти ще один грибочок. Ось так. Давайте порахуємо. Спочатку бджілок. 1, 2, 3, 4, 5 бджілок. А грибочків? 1, 2, 3, 4, 5 і 5 грибочків. Позначимо кількість цифрою 5. Ця цифра відповідає за кількість 5. Дітки, які ми сьогодні згадали фігури, а з якими познайомились? Назвіть їх. А яка із цих фігур вам сподобалась найбільше? А з якою новою цифрою ми познайомились? Молодці, дітки! Дякую за увагу! До зустрічі!